Танки на вулицях, гарматні салюти і військові оркестри. Київ сьогодні визволяли чиновники, влада покладала квіти полеглим. На 70-ту річницю звільнення міста від нацистських загарбників через урочистості забули і про хвилину мовчання, і про ветеранів, котрих привезли на святкування і полишили за кордонами охорони. Про свято і сльозами на очах Віталій Афанасієнко.
Попри офіційний вихідний, сьогодні життя столиці мало чим відрізнялося від робочих буднів. Дорослі пішли на роботу, дітей провели у садочки, школярі та студенти повиходили на навчання.
Хто мав бажання їхати на марш, на похід, їх загалом відпускали офіційно, тобто розпорядження ректора, декана є, тобто якщо і бажаючі є. Кого не було, всі залишались на парах.
На вулицях незвично мало машин. Напередодні ДАІ вдалося залякати водіїв гіперзаторами. Невелика тиснява була хіба що у центрі, де саме проходили урочистості на честь визволення Києва. Тишу розривають урочисті залпи. Біля пам'ятника невідомому солдату непорушно стоїть льотчик-полковник Васічка. Очей не зводить з екрана, де транслюють, як 70 років тому у запеклих боях ціною сотень тисяч життів визволяли Київ.
Мы учились вместе.
Сльози витирає донька полковника. Вона знає, що нині так болить татові.
Мы стояли на той стороне, и нас просто силой не пустили на эту. Потому что правительство возлагало венки.
Під постріли й державний гімн на Майдані Незалежності у небо здіймається державний стяг. Він піднявся і заплутався. На закручене державне знамено ніхто не дивиться, бо на Хрещатику залунав військовий оркестр. А потім показово загуркотіла військова техніка. За святковим дійством усі забули про загальноміську хвилину мовчання, офіційно призначену на 12:05. Коли саме треба помовчати, чиновники роздають інтерв'ю. Згадали про тихі 60 секунд хіба нечисленні ветерани.
Подождите, сейчас минута молчания, по-моему, должна быть.
Віталій Афанасьєнко, Інна Боднар та Оксана Щербина. Новини 2+2.